Доброго дня, з вами Смарт Каса. І зараз я вам покажу, як зробити початкові налаштування. Для початку відкриваємо коробку, дістаємо саму смарт-касу. Також у вас до комплекту входить O T G-перехідник для підвантаження файлового ключа до смарт-каси, блок живлення, термострічка та сам провід живлення. Також до комплекту входить повністю покрокова інструкція для першого увімкнення, з якою вам потрібно ознайомитися для простішого увімкнення смарт-каси. Для того, щоб увімкнути смарт-касу, затискаємо кнопочку, яка знаходиться праворуч. Коли смарт-каса увімкнулась, робимо свайп з верхньої частини екрану. Знаходимо мережу Wi-Fi, до якої хочемо під'єднатись, обов'язково, щоб мережа була під паролем. Вводимо його та натискаємо «Підключити». Бачимо, що дана мережа йде підключена, та в правому верхньому куті з'явилося віконечко підключення до мережі Wi-Fi. Та потрапляємо на першу сторінку смарт-каси. Тут потрібно натиснути кнопочку «Розпочати», після чого вам буде потрібно відсканувати кю ар-код у вашому особистому кабінеті смарт-каси.